Жіноча Барселона випала мені. Що я можу сказати, пацани? В цілому к- грати можна. Зробили вісім перемог, понятно, результат не найкращий, навіть не найхуйовий результат, отак от можна сказати. Але по факту, то із виділить можу. Е, Патрі непогана, але якась вона прям незаметна. Знаєте, мені Рольфа більше в центрі поля була заметна, ніж Патрі Гіхаро. Хоча, ну, Патрі це мета, не знаю, чого так, ну, якось так. Ашала, до речі, я вибрав Ашалу, бо і вона грала в Барселоні. Хоча б щось, поняли, побігала, метр сімдесят ЦЗ, ну, старалась як могла, поняли, респект їй. Ірен Паредес, конечно, G G V P, це, ну, типу, понятно, тоті захисниця не то. Е, Пайор дев'яносто сім, але, ну, прям вообще не сподобалось. Вообще не сподобалось. От слова совсем, короче, не сподобалось. Е, Хансен е, топ. Хансен і тот топ, не знаю. Один із найкращих П- ПВ в грі, П- ПП, типу, мені вона дуже подобається, типу, Хансен розйобчик. Алексія на Ф Р В не знаю, хлопці, не знаю, там питали. Е, Спринбуститься вона наче прикольна, але теж кратів лове, але чи від геймплею, чи з-за того, що в неї немає ракети, але це якась вона не Ф Р В, от і все. Ось не знаю. Дівчинка на воротах, пацани, залітає все і навіть більше, особливо коли це фінеси або тривел. Ну, тривели мовчу, але фінеси. Хоча всі ф- ну, в- а, ну, ну ось, якраз у цього плейстайла немає на відбиття. І це G G. вісімдесят восьма дівчина, ще й, ще й, блядь, е, дівчина на воротах. Тому потім я ще пограв за кого Рафа впав. Рафа розйоб. Рафа мені сподобався, крутиться, вертиться, але теж. В один день граєш, вертиться, крутиться, що ненормальний. Сьогодні граєш, пливе туди-сюди і тому подібне. Хам сподобалось. Хам на Ц Д М мені прям подобається. Я навіть оце граю Гуліт і Матюді в основі, але іноді ставлю Гуліта Хам або Матюді Хам. Прикольна дівчина, мені подобається. Моделька прикольна. Вільямсом майже не грав. А, Анрі, Анрі теж не розкрив, того що він виходив тільки на ті матчі, коли треба було спасати. І по факту, я не знаю, я, ну, коротше, не, не можу нічого сказати, але кажуть, що, що Анрі це beast, Beast один із найкращих Ф Р В в грі, правильно, правильно. Так що із тих дівчат, які можна сказати, це Рольфа сподобалось, Патрі непонятно, вроде норм, вроде не, Айтана вже застаріла карточка, Хансен топ, навіть зараз тот топ. Пайор вообще ні о чому, і Алексія теж непонятно, мені не зайшло. Так що дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на Тік-Ток. Спасибо всім, пацани.